Думаєте, що так легко було годувати 14 душ, дати їм? Не надавав щось аж таке, але що можна було, аби вижили люди. Їх убивали, вели. Я бачила у Гошеві, там церкву, і вели один німець з карабіном, і євреї йшли впереді. Вони йшли спокійно, не тікали нічого. І вони знали, що вони йдуть на смерть, от, у гетто. Мій тато покійний дружно їм допомагав, а після стали ховатися. І у лісі носили їсти. Вони поки годні були приходити, бо боялися і приходити, продукти брати.